Відновлення навчального закладу після російських обстрілів. В Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу прибула американська делегація від організації Global Empowerment Mission. Їхня мета – допомогти відновити пошкоджені вікна корпусів після російського ракетного обстрілу. Програма благодійної організації передбачає заскління 168 вікон.
Ми надали системну підтримку в рамках нашої віконної програми, яка діє на всій території України. І в даному навчальному закладі ми замінили віконні конструкції на суму 2,7 мільйона гривень. Це перший запит, який отримала наша організація. Зараз ми продовжуємо розглядати і по мірі надходжень додаткових заявок ми оцінюємо об'єми і обов'язково будемо підтримувати і продовжувати встановлювати вікна.
Ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик розповідає, нині активно відбувається процес відновлення навчального закладу.
Станом на сьогоднішній день вже фактично запущений процес монтажів віконних систем. Йде робота по формуванню нових дахових поверхонь на корпусі номер 1, який зазнав такого одного з найбільших вражень по вікнах та й по даховому укриттю. Йдуть відповідні роботи вже по підготовці до оновлення благоустрою території, благоустрою внутрішніх частин віконних пройомів всіх корпусів.
Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик зазначає, навчання для студентів розпочнеться традиційно 1 вересня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».